Dead Space 2. Що ви, моя аудиторія, можете знати про цю гру? Ну, судячи з статистики, то мене не дивляться жінки, а дивляться чоловіки такого вже скуфного віку доволі. І 80% з них не підписані. З цього я можу зробити висновок, що Dead Space для багатьох з вас знайома з дитинства. Я винятком не став, і у свої 14 років теж у неї грав. Тоді вона мені здалась доволі страшною грою. Я її знову побачив у стімі, і ще й знижкою. Тому вирішив купити і пройти повністю. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Ми проходили цю гру разом з вами на стрімах, і наступне відео планується по Outlast 1. Тому я у вівторок запрошую вас доєднатися до нашої трансляції о 21:00. Загалом, спочатку скажу емоції від гри. Насправді, вона мене не так вже й налякала, як колись. Я грав у неї, ну, дуже-дуже-дуже-дуже давно і майже нічого не пам'ятав. В більшості моментів, де я повинен був лякатися, я просто казав «Біжим, біжим», чи казав «Ой-ой-ой-ой-ой-ой», щоб якось показати аудиторії, що мені не все одно, на певні моменти. Але у мене не дуже виходило, і за гру я справді злякався, ну, напевно, разів всього-навсього 3. І не всі від монстрів. Скажу відразу, що я також не пройшов гру повністю, на момент монтажу. І тут ви скажете: ага, Ікарус, попався, не зміг пройти гру, казуал, казуал. Та ні, насправді, гра мені набридла так нормально. Спочатку, особливо коли стрімиш, то інтерес грати є. Особливо з вашими донатами про BTS. Ага, поняв. Це їх стільки, це їх з десятка чоловіка в тій групі, я думав, їх там штук 5. Але з часом гра справді набридла. А чому так? Ну, по-перше, можливо, проблема трохи у мені, бо я буквально її за тиждень пройшов. А я люблю проходити ігри довго. Мафію 2 я проходив взагалі за місяць. Пограв, пограв, подумав, далі знову пограв, а потім знову подумав. А тут граєш, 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 а потім гра в певний момент стає одноманітною. Ну ось, йди туди, почини, вбий монстрів, а тепер на тебе впаде тварюка, і тобі треба від неї відбитись, а потім лети в космос, ремонтуй якусь фігню. Ну і так по кругу. Монстрів під кінець гри стає більше. І це трохи не так працює, як задумувалось. Це ж гра типу не Doom, де ти з перегару бігаєш і розкидуєш пачки монстрів, а щось наближене до реальності плюс-мінус. Ну і в моменті гра перетворюється на що? Правильно, на Doom. На вас летять хвилі мутантів, і це насправді бісить трохи. Ну бо вони не сильні, але на одного як мінімум треба 2-3 вистрілів з бластера. Ну і цей процес не цікавий. Хз, можливо, я тут складність просто обрав не ту, або проблема в тому, що чим взагалі лякає гра? Криками монстрів? То я black metal слухаю важкий, якийсь там Cannibal Corpse і гучніше кричить.
Виглядом монстрів, та я й страшніше речі бачив. Тому тут насправді все дуже індивідуально. Я просто кажу особисто свої враження. Але якщо брати загально, то гра мені сподобалась. Сюжет цікавий, хоча вам на стрімі могло здатися, що я не слухаю діалоги і не вникаю в суть. Якщо все ж не бути таким беземоційним, як я, а більш поглибитись в гру, то вона справді може налякати. Ну справді, тільки подумати. Один ти на кораблі, де море злих кровожерливих мутантів. І ці мутанти справді страшні. Вони швидкі, вони смертоносні, вони не дають право на помилку. А тепер давайте вже поговоримо про сюжет гри. Гра починається з того, що ми знаходимося у якійсь дурці і ведуть допит нашого головного героя. Його, до речі, звати Айзек. Але я буду його називати Степан. На честь свого батька. І як ви могли зрозуміти, у Айзека не дуже склалось з сімейним життям, тому що він постійно ловить флешбеки зі своєю жінкою, <clears throat> яка його то вбити хоче, то кричить на нього, то щось хоче знову. Події гри відбуваються на Титані. Це супутник Сатурна. Це також важливо знати. Там люди побудували станцію і колонію, загалом якусь велику. Ну, це наскільки я зрозумів. Нашого героя знаходить Франко. Він щось комусь говорить і намагається роздуплити нас. Але тут на нього нападає якась фігня з чужого, і наш Франко в моменті стає трохи злим. Але наш герой теж не поц, відкидає цього монстра і починає тікати. І тут у нашому дурдомі сонечко починається бунт і набігає куча монстрів, а ми просто тікаємо. Ми б, звичайно, легко з усіма ними справились, але якісь гади нам руки зв'язали. Один чорт все-таки нас пирнув, але ми його вдало зробили добрим. Ми знаходимо якихось людей, але вони чомусь по нам почали шмаляти. Я не буду казати чому, далі зрозумієте самі. Але їх хтось кудись забирає. Напевно, на тур в Карпати. Пробираючись по цій лікарні, ми знаходимо рижого чоловіка, який нас звільняє. Каже, що виходу звідси немає, і робить щось дуже-дуже нехороше, я це засуджую. Як знаєш стріляти? Ой-ой-ой, осуждаю. <laughs> О, не надо, ти що, дурний. Це, звичайно, круто, але ми йдемо далі. Але тут з нами зв'язується Дейна, так звана, і обіцяє, що витягне звідси. Тут я, до речі, один і, напевно, єдиний раз злякався. Далі ми знаходимо собі броню, пушки, і тепер ми вже не якийсь поїхавший кукухой, а вже якийсь поїхавший кукухой з пушкою при костюмі. Мене, звичайно, намагались зламати ці монстри, але я ж йокарний бабайко зачало з Києва. Ходив туди-сюди, знаходимо чувака, який кричав «Help». Ми йому, звичайно, намагались «Help», але він, по-перше, матюкався, а по-друге, прийшло чудище і трохи наробило приколів. Але тепер у нас з'явився бластер. Так ми і ходимо по жилих секторах вже неживої станції і бачимо, як монстри заполонили все. Вони нікого не оминули. Ні дітей, ні жінок. І тут на нас випригує монстр, і це типу як бос. Але ніяких складностей у мене з ним не було. Банально надавали люлей і йдемо далі. Цікавого можна відзначити класні поїзди, Нового монстра і глюки з жінкою Айзека стають теж прикольнішими. Нам навіть дали можливість покататися в метро. Дуже класно, особливо креативні переходи з вагона у вагон. Надіюсь, наш київський метрополітен візьме собі це на заміточку. Як виявилось, у цій грі у метро є особливість ламатися. Чи це у них такі просто зупинки оригінальні. Нас, коротше, кидає, ми падаємо і робимо косплей на Муссоліні. І о, яка неочікуваність! У цей час на нас йдуть монстри. Ми даємо усім тягла, але тут з'являється їхня мамаша, ми їй теж даємо по шляпі, нас ледь не прибиває вагоном, але все ок. І з таким виглядом, наче нічого не сталося, йдемо далі. Взагалі мене дивує гра. Нашого головного персонажа постійно кидає, він падає, його хочуть жерти, потім він знову падає, то у космос, то ще кудись, а він реагує на це все. Далі ми натикаємось на якісь хороми. Як виявилось, потім тут були культисти. Культисти чого? Не дуже зрозуміло. Але тут був напис «Злиття близько». І за цим усім стоять фанатики, які вірять, що некроморфна трансформація – божественне воз'єднання людства. І те, що вони натравили цих монстрів на станцію, вже стає досить логічною думкою. Давайте пройдемо тут швидко. Айзек бачить Ніколь. Вона з'являється перед ним як жива, то ніжна, то зла, то ледь людська. Вона каже: «Айзеку, ти залишив мене помирати. Ти пообіцяв, що врятуєш мене». Айзек поступово втрачає орієнтацію, де реальність, а де марення. Зарядившись новою силою, йдемо далі. Ми доходимо до нашої так званої Дейни, але, як виявиться, вона у цьому всьому культі, і вони намагаються схопити нашого героя. Мене дивує, що Айзек, який вже перебив півстанції і дав тягла усім, кому можна, не може впоратись з двома чудіками. Але тут прилітає корабель вже іншої корпорації, який всіх робить дуже добрими. Але ми тікаємо. Хотів я так сказати. І ми вже починаємо розуміти, що компанія того корабля більш тепла, ніж цього великого монстра. І біжимо здаватись. Знову нас кидають, ми тримаємось, щось бабахає, нас викидує, і ми знову на станції. Айзек знайомиться з двома вцілілими. Еллі, пілотка, сильна, практична жінка, яка намагається вижити, і Нолан, чоловік, якого теж тримали поруч з Айзеком. Але він останній час поступово відходить від ліків і починає божеволіти. Ось, до речі, момент, де ми знаходимо нову подругу. Але вона спочатку не дуже хоче знайомитись, вона, напевно, на першому побаченні звикла тільки пістолетом тикати. Далі у нас йде дуже цікава локація і, можливо, одна з таких некомфортних у грі. Ну, думаю, ви і самі вже зрозуміли чому. Виступаємо на сцені перед глядачами, скіпаємо і йдемо далі. <clears throat> Знову ловимо флешбеки. Я тут думав, що вона хоче нас покатати, але ні. Шкода. Тут наші нові друзі також вже і між собою познайомились.
Наша подруга по старій добрій звичці, звичайно, тримає усіх на мушці. Ми вже знайомимось більш краще, і тут якась паскуда вимикає світло. Ось можете, до речі, подивитись на цю паскуду. І у його інтересах, щоб ми тут і залишились. Знову монстри. Ремонтуємо світло, прямо себе в ДТЕК відчув. Наш герой прямо любить собі знаходити пригоди, ну або йому та подружка дуже сподобалась. Як у нього тут коліно не випало, я не знаю. Знову зустрічаємось, але тут знову щось детонує і привертає увагу мутантів. Насправді тут складно було. Вони прямо з усіх боків лізуть, але ми як не дивно відбиваємось. Тут мені вже гра почала набридати, тому що тільки стає спокійно і відразу хтось нападає, чи щось детонує, і це прямо добре читаємі моменти, і вже ніяких емоцій це не приносить. Ми знову зустрічаємо наших друзів, і тому хлопцю явно стає гірше. Далі знову те саме. Ремонтуй, стріляй, ремонтуй, стріляй. А, ну і ми знову впали. А тим часом хлопака вже явно трохи вже тронувся кукухою і хоче зробити тюнінг нашій подрузі. Ми цим дуже занепокоєні. Ну, як ви вже зрозуміли, з троса ми вже в нормальний стан не повернемо, і він уже в нірвані. Безповоротно. А нам тільки залишилось допомогти йому зустрітися з Всевишнім. Далі Айзек і Елі йдуть на нову станцію, але там іще гірше. Всюди монстри і взагалі жах. Елі рішуче хоче тікати, бо скільки можна все це терпіти. Але наш герой штовхає її у капсулу, а сам вирішує піти і знищити обеліск. Якщо ви пропустили, то це через нього з'явились монстри, і вся ця тема. Як не дивно, цю штуку збудували фанатики, але зараз вона розвивається і сама, тому наш герой має намір її знищити. Кому треба якась колонія на краю нашої галактики, незрозуміло. Айзек іде далі, у сектор урядових лабораторій. Це саме те місце, де створили новий штучний обеліск. Усюди навколо знищені підрозділи, розірвані тіла, неймовірна кількість мутантів. Він бачить Ніколь. Постійно, у кожному коридорі. Вона то стоїть на відстані й кличе його, то раптово шепоче з спини. Її образ стає м'якішим, ніби лагіднішим. Але Айзек не відповідає, йому вже не страшно, він йде вперед. Щоб дістатися до ядра, Айзек повинен активувати пристрій, який дасть йому зв'язок із кодом обеліску – машину. Вона працює через мозок, але спершу через око. Коли голка входить прямо в око, Айзек кричить, і все навколо розчиняється в білому світлі. Він бачить схему, розуміє, як знищити обеліск. Щоб це зробити, треба розірвати психічний зв'язок, убивши його у власній свідомості. Айзек виходить до зали, де стоїть обеліск. Це гігантський червоний моноліт, що випромінює гул. Перед ним з'являється Ніколь. Вона підходить ближче, торкається його обличчя. Він розуміє, що обеліск створює її образ, щоб зламати його остаточно. Але замість опору Айзек каже: Айзек потрапляє у психічний вимір обеліску. Там, у світі світла й крові, він стоїть перед колосальним ядром обеліску, пульсуючою масою, яку треба знищити. Навколо примари, тіні, вибухи, і в центрі Ніколь, яка кидається на нього з криком. Кожен постріл – це акт відпущення. Коли він знищує серце обеліску, Ніколь кричить, розчиняється у світлі, і все вибухає. Айзек падає на коліна, навколо порожнеча. Ніколь зникає, обеліск мертвий. Станція починає вибухати, але Айзек не рухається. Коли здається, що це кінець, чується голос. Виявляється, Еллі повернулась. Вона рятує його з уламків прямо перед вибухом, і їхній корабель вирушає у космос, де вони вже в безпеці. Давно у нас не було таких довгих відео. Більше затягувати не хочу. І так, напевно, ніхто не додивиться до цього моменту. Тому усім дякую за увагу. З вами був Ікарус.